Група серійних крадіїв орудувала на території Корецького району. Нещодавно до поліції повідомив рівнянин, що з його будинку у Корці, де ніхто не живе, зникли усі цінні речі, навіть килими. Через деякий час до правоохоронців звернулася власниця будинку у селі Користь та ще один житель цього ж села. Із їх осель також зникло майно.
Правоохоронці за всіма фактами відкрили кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Завдяки професійним та злагодженим діям працівників карного розшуку Корецького відділення поліції вдалося встановити особу, яка причетна до скоєного злочину. Ним виявився 25-річний мешканець Корця. Чоловік має дружину та дітей, однак за місцем проживання був відсутній. Правоохоронці його розшукали у місті Козятин Вінницької області, де він переховувався у таборі серед осіб ромської національності.
По Корцю три рази. Вкрали батареї, метал, котла, бетончики. О, бачите, по п'яні все вийшло. Зараз себе виню, що так зробив. Розкаююся.
Невдовзі правоохоронці викрили і його двох спільників – 20 та 24-річних жителів райцентру, молодший з яких вже перебував на лаві підсудних за скоєння крадіжок, однак тоді відбувся умовним терміном.
В хату в ту через вікно залазили, бо там було вікно розбите. От. І це як то ми витягнули звідти чотири коври, от, і занесли до мене додому. Потім через деякий час, через пару днів, от, ми знов пішли туди саме в ту хату, от, взяли там металолом.
Чоловіки розповіли поліцейським, що крадене продавали на ринках Рівного, Корця та Новоград-Волинського.
Трьом зловмисникам вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень та наразі вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Відповідно до санкції статті їм загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до 6 років. Чоловіки час від часу мали підробіток і пояснили правоохоронцям, що крали, бо прагнули пригод під дією алкоголю. Правоохоронці ще перевіряють їх на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів.